Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ і сьогодні розкажемо. Казки із попельнастівських степів презентували книгу в центрі Толока. 16 днів проти насильства на площі Соборній провели вуличну акцію. У Попельнастівській Толоці презентували збірку «Казки із попельнастівських степів». Збирали казковий фольклор, а згодом упорядкували брати Сергій та Олександр Коломойці. Самі казки записані у селах Попельнастому, Шевському та Михайлівці протягом 94-2007 років.
Десяток казок, зібраних та упорядкованих уродженцями села Михайлівки Сергієм та Олександром Коломойцями, побачили світ з книгою «Казки із попельнастівських степів». Казки автентичні, записані в різний час зі слів жителів сіл громади, з неповторними сюжетами, а головне, не зустрічаються в інших регіонах України.
Що стосується перших років, то це той період, коли ми допомагали батькові, який був вчителем музики, і він став фольклористом-аматором. Він, Дмитро Іванович, об'їжджав усі довколишні села, записував пісні. Ми йому спочатку допомагали так, в технічному плані, але з плином часу, якщо батька більше цікавили пісні, то ми почали десь слухати перекази, легенди, якісь там цікаві факти, а потім потрошку-потрошку зачепили тему казок. І от, ви знаєте, така цікава деталь, якщо пісні було, ну, порівняно легко почути від людей, то попросити розповісти казку, ну, це начебто як несерйозно, тим більше для дорослої людини. Але з плином часу у нас назбирався, ну, такий якби певний масив записаних казок. Ми їх, до речі, ледве було не загубили, тому що воно було все, ну, в таких листочках, зошитах і подібне. Переїзди, як кажуть, коробки з цими усіми записами. А потім знайшлись. Знайшлися вже десь, якщо не помиляюся, десь рік 2015. Ми, безумовно, зраділи, почали їх передивлятися і почали відбирати ті казки, які не мають аналогів. Сюжети в інших регіонах не повторюються. Вони повністю унікальні. Це повністю, можна сказати так, породження наших степів.
І хочу сказати, що казок було записано, ну, більше 60. Але багато які мали літературну основу, це переказ літературних казок, або повторювали сюжети, ну, умовно кажучи, там, солом'яного бичка або що. І ми довго вагались, але потім вирішили, що за цими казками ми можемо загубити ті, які презентують саме наші попельнастівські степи. Тому в цій збірці такі казки, яких ви не почуєте, не знайдете, ну, в Україні ніде.
Герої казок також унікальні, як от образ вовка-перевертня.
Мені от найбільше вразила і здивувала це казка, як вовк козакові наречену шукав. Там присутній такий персонаж, як перевертень. І я хочу сказати, що наш степовий перевертень повністю відрізняється від західноєвропейської традиції і навіть від тих, які описані у казках Полісся або Карпатського регіону. Чому? Там перевертень негативний персонаж або наслідок якогось прокляття. Немає оцієї вимоги повного місяця ночі. Наш перевертень з наших попельнастівських степів, він ходить, де йому заманеться, вдень, ніч. Він може постати в будь-якому образі. Тобто, і що цікаво, він з'являється перед головним героєм у вигляді козака. Ми з братом говорили на цю тему, і ми якби прийшли до висновку, що це є відгук, ви знаєте, мабуть, народних переказів про козаків-характерників. От в чому. Але ще раз кажу, такого сюжету, такого персонажу я в інших регіонах не зустрічав.
Брати не зупиняються на казках. На черзі проєкт про пісенний попельнастівський фольклор.
Наступний наш проєкт – це козацькі, чумацькі такі пісні, зробити його відеозапис, відеоконцерт. Для цього ми і знову ж таки назбирані те, що батько вирішив, бо тому що у батька більше дитячі жіночі були ансамблі, а є пісні чоловічі. І вони записані, навіть накидані нотки, отаку батько записав і їх відклав в сторону. І тому от як ця книга присвячена пам'яті нашої матері, мами, а от для батька якраз будуть присвятені, намагаємося, якщо все в нас вдасться. І знову ж таки за допомогою от і відділу культури, Попельнастівської громади і підтримки ось цих людей ми спробуємо створити такий гарний відеоконцерт, не знаю, відеофільм, і саме з піснями. Це буде без нічого, це буде акапельно, але вже сценарій прописаний. Сподіваємося, оператора ми гарного теж маємо, і це все таке, як в майбутньому проєкту.
Це унікальний краєзнавчий, етнографічний, культурний і навіть освітній проєкт.
Вперше я побачила казки в чорновому варіанті десь 1,5 роки тому. До мене звернувся Сергій Дмитрович і показав, що які напрацювання є у них з братом. Мене вразили і самі казки, і ілюстрації художниці до цих казок. Ну, це було прекрасно. І я тоді звернулася до голови із такою пропозицією розглянути, переглянути їх і потім уже зробити так, щоб вони були видані. Голова пристав на цю пропозицію, сам знайшов спонсорів, тому що наш Олег Володимирович завжди переймається історією рідного краю, все, що стосується Попельнастівщини, це для нього дуже дорого. От, і він завжди дає всім таким ідеям хід. Ну, і хочу сказати, що це особливо важливо для нас і завжди, тому що людина починає жити свідомо, коли вперше чує колискову матері, а потім казки. І казка вчить тим самим головним критеріям в житті людини. І казка завжди закінчиться тим, що добро перемагає зло.
Цей казковий проєкт так би і залишився нереалізованим, аби його не підтримав голова громади.
Ми презентуємо казки із попельнастівських степів. Це унікальна річ, адже записана вона і упорядкована на території нашої сучасної громади. Тобто там, де жили споконвічно наші предки, чим займалися, що вирощували, що їли, який в них був їхній світогляд. Написано гарною нашою рідною українською мовою, з гарними малюнками, гарно оздоблене. І хотів би сказати, що наша робота, вона системна і цілеспрямована щодо національно-патріотичного виховання наших дітей.
Повірили у казки з попельнастівських степів і меценати.
І коли я перше прочитав цю книжечку, скажімо, її перший варіант, от, я, ну, по-перше, здивувався, що там не було повторення. Я нічого не зустрічав, не читав раніше такого. Це були справжні нові, дуже цікаві історії, які переносять Людину у новий світ, світ, який показує, що життя раніше воно не було таке. Покоління, які виростають сьогодні, які живуть і багато сьогодні, скажімо, сімей, які розділені, і можливість донести до дітей справжні цінності сьогодні важлива як ніколи. І, безумовно, повернення до того, що несе ця книга, до цих головних моментів в нашому житті, це є дуже важливим. Тому я не зміг, скажімо, залишитися байдужим до цього і сказав, що да, я приймаю участь у цьому. І я дуже хотів би, щоб такі проекти у нас збільшувалися і підтримувалися.
Брати Коломойці дякують кожному, хто долучився до видання казок. Зараз вирушають в презентаційний тур.
25 листопада в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» на площі Соборній провели вуличну акцію. Її організували працівники служби у справах дітей, сектору з протидії домашньому насильству Нацполіції та спецслужби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від насильства. Як це було, бачила наша знімальна група.
25 листопада в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» на площі Соборній провели вуличну акцію. Її організували працівники служби у справах дітей міської ради, сектору з протидії домашнього насильству Нацполіції та спецслужби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від насильства. Фахівці розповідали жителям про мету акції, види насилля, способи захисту та куди звертатися, якщо постраждав або став свідком знущань.
Так, такі акції проходять, можна сказати, щотижнево. Ми разом з колегами їздимо по школам, проводимо з дітками лекції, адже саме з дітей, спілкування між дітьми, діти виростають і потім вони в майбутньому поводять себе, і ми з ними спілкуємося так, що зробимо з ними виховання, профілактичні бесіди. Також наші бесіди ми проводимо з кривдниками, які перебувають у нас на обліку. А саме в Олександрійському РВП ми їх перевіряємо щоденно, проводимо профілактичні бесіди, роз'ясняємо щодо недопущення повторних фактів вчинення домашнього насильства.
Дітям та дорослим роздавали тематичні буклети, які містять телефони довіри служб, до яких можна звернутися у разі потреби, і кульки помаранчевого кольору. Вони є символом цієї акції.
Ну, такі заходи у нас проводять там, де я навчаюся, кожного місяця. І батьки мені постійно розповідають, що не можна терпіти насильство, і якщо є насильство десь, то треба звертатися до батьків.
До психологів, до вчителів. Можу звернутися у соцслужби.
Якщо ви постраждали від насильства або стали свідком, можна звернутися за номером 1547, гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми та домашньому насильству, або 102 Національна поліція України.
Насильство не можна замовчувати однозначно, тому що насильство йде по колу. Насильство породжує насильство. Один мінімальний крок, і ти вже жертва, і ти жертва постійно, тому що ти дозволила або дозволив з собою так себе поводити. Ми знаходимося на тому рівні розвитку, коли вже багато служб працюють над цим, наше законодавство вже передбачило покарання, тимчасові заборонні приписи, судові заборонні приписи, штрафи. Ну, тобто є механізми, які заставлять кривдника пожалкувати про свою поведінку, передумати про неї, і мовчати не можна, жити в цьому однозначно не можна. Звертатись, звертатись і ще раз звертатись.
Мовчати не можна. Мовчання та бездія розв'язує кривдникам руки, наголошують фахівці.
Бережіть себе і тих, хто поруч, а також підтримуйте наших захисників. Зустрінемось в ефірі.
У четвер, 27 листопада, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 10, вдень плюс 14 градусів. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 5 метрів за секунду.